Вітаю вас, мої шановні друзі! З вами ваш астролог Клименко Наталія, і це прогноз на тиждень із 14 по 20 липня. Розберемо важливі аспекти кожного дня. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися до мене в Директ Інстаграм, а також в Telegram. Зараз йде спадаючий місяць, коли ми можемо підбивати підсумки та щось коригувати в тих темах, куди потрапив місяць. Відео про повню вже є на моєму каналі, тож якщо не дивилися, можете передивитися, посилання залишу в описі під цим відео. Також відео на липень для всіх знаків зодіаку є на каналі, і вже із 15 липня почнуть з'являтися відео для кожного знаку зодіаку на серпень. Для спонсорів вони вже в відкритому доступі. Почнемо ми із понеділка. В цей період ми будемо під впливом напруженої 19-ї місячної доби. Її символом є павутина. Тож будьте обережні із новими ідеями та знайомствами. Цього дня місяць знаходиться в знаку Риби. Сприятливий час для того, щоб пропрацювати свою інтуїцію, медитувати, займатися творчістю. Але може давати і відчуття ілюзій. Зараз і Сатурн, і Нептун знаходяться в ретроградному русі. Про ці важливі періоди також є окреме відео на моєму каналі. І саме зараз формується гармонійний аспект бісекстиль за участі Сатурну, Нептуну, а також Плутону і Урану, тобто вищі планети і планета, яка відповідає за стійкість та закони, порядок, допомагають нам більш гнучко адаптуватися до мінливостей життя. Зараз місяць до вечора буде в гармонійному аспекті удачі із Юпітером, планетою розширення та успіху. Тож саме в цей час ви можете силою своєї думки притягнути те бажання, яке дійсно йде від вашого серця. Але можуть бути й неочікувані ситуації, адже планета Уран знаходиться в знаку Близнюки. Цей період зростає легкість спілкування, несприятливий період для справ, які потребують точності та уважності до деталей. Але якщо ви заплануєте собі все від початку до кінця, як має пройти день, то цілком ймовірно, що всі плани будуть реалізовані. Особливо сприятливий період для того, щоб ви займалися переглядом того, що вже почали. Марс знаходиться в знаку Діва, тож наші дії більш чіткі та виважені. Формується гармонійний аспект між Венерою та Меркурієм, тобто є можливість налагодити контакти, але в кінці дня Венера буде в напруженому аспекті до місяця, тож ймовірні конфлікти із жінками, несприятливий період для вкладання фінансів. До 16 липня Сатурн в стоянні.
хоча вже в ретроградному русі, тож акцентується увага на темах роботи, професії, відносин із людьми старшого покоління, із керівництвом. В цей період можливо соціальний ріст, але за рахунок планування, стійкості та цілеспрямованих дій. Можуть бути і важливі події в житті, які пов'язані із родичами старшого покоління. Венера також починає формувати напружений аспект між Марсом. Хороший час для перегляду відносин, але можуть бути і підвищена конфліктність. Всі напружені емоції сприятливо пропрацювати через творчість та спорт, займатися улюбленою справою. У вівторок, 15 липня, місяць продовжує знаходитися в знаку Риби, тож сприятливо прислухатися до своєї інтуїції, спілкуватися із представниками знаку зодіаку Риби, займатися психологією, творчістю. Буде діяти енергія 20-ї місячної доби, символом якої є орел. Це сприятливий день для визначення мети і для активних дій. Цього дня місяць буде в напруженому аспекті до Марсу, тож, ймовірні, підвищена конфліктна ситуація, руйнування, будьте обережними на дорогах, слідкуйте за емоціями. Місяць буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом Раху, який вказує шлях еволюції, тобто можуть бути ситуації нові для вас, які принесуть новий досвід. Але допомагає пройти цей напружений аспект гармонійний між Сонцем та місяцем, коли ви зможете втілити свої плани в життя за рахунок прояву себе, чудова можливість для творчості, для зустрічей та завершення справ. Із 20 години і 12 хвилин і до 7 години ранку 32 хвилин вже наступного дня, 16 липня, місяць буде без курсу. В цей період не починаємо важливих справ, а це час для відпочинку. А в середу, 16 липня, місяць переходить в знак Овен о 7 годині ранку і 33 хвилини, тобто відразу після того, як завершується період місяця без курсу. І в цей час ми на підсвідомому рівні схильні більше проявляти лідерських якостей, ми більше спроможні до конкуренції, буде багато енергії, щоб діяти. Венера в цей період в гармонійному аспекті до Меркурію, тож хороший час для спілкування, для виступів, для творчого прояву, а також нових знайомств, для отримання фінансів, особливо паперових грошей. Місяць буде у з'єднанні із Нептуном та Сатурном, які зараз ретроградні. Також хороший період з однієї сторони для наполегливої праці, а з іншої також для впровадження творчості в свою діяльність. І в цей період місяць вбудовується в гармонійний аспект бісекстиль, тобто робить гармонійні аспекти і до Плутону, планети трансформації, і до Урану, планети всього інноваційного. Тож хороший час для планування, для звільнення від всього непотрібного, що може вас турбувати в емоційному плані, що надає вам відчуття безпеки. Це хороший також і період для виходу із напружених ситуацій, коли ви зможете отримати певні вигоди від взаємодії із впливовими людьми. В цей час Марс також дає можливість чіткості і планування. Хороший період для медитації, звернень до астропсихології. І цього ж дня Меркурій, який символізує інформацію та спілкування, буде у стоянні, адже вже 18 липня він переходить в ретроградний рух до 11 серпня. Цей період важливо призупинитися, переглянути ситуації, приділити увагу своєму ментальному здоров'ю. Зніму окреме відео обов'язково про ретроградність Меркурію для кожного знаку зодіаку, в який сектор потрапляє, де саме треба сконцентрувати увагу та підбити підсумки. В цей період можуть відбутися важливі події, особливо у сферах спілкування, інформації, контактів, навчання, поїздок, всієї документальної справи. Можуть бути ситуації, які будуть вимагати більше аналізувати та спілкуватися, більш інтенсивно думати. 21 місячна доба, яка в цей день діє на нас, символом якої вважається колісниця, це день політиків та реформаторів, шоуменів, сприятливі групові заняття та масові збори. У четвер, в день Юпітера, загадуємо бажання. На небі продовжує діяти гармонійний аспект бісекстиль за участі Сатурну, Нептуну, Плутону та Урану, що дає нам гнучкість адаптації до мінливостей життя, для того, щоб ми звільнилися від непотрібного, впроваджували щось відразу нове, а також завершили всі поточні справи. Місяць знаходиться в знаку Овен, тож конкурентну спроможність і активність допоможуть нам реалізувати поставлені цілі. Венера залишається ще в гармонійному аспекті до Меркурію, що дає можливості для спілкування, для зустрічей. Сонце починає робити гармонійний аспект до Урану, тож можуть бути нові ідеї, інсайти. В цей період може бути сильне бажання для оновлення, для прояву творчості. Хороший час і для зустрічей з друзями та однодумцями, з тими людьми, з якими у вас спільні ідеї та цілі. Буде діяти енергія 22-ї місячної доби, символом якої є книга, і в цей період сприятливо навчання, приділити увагу важливій кропіткій роботі. А в п'ятницю, 18 липня, до 11 години дня місяць буде без курсу, а потім він переходить в знак Телець, де йому дуже комфортно, тут він в своїй екзальтації, хороший час для накопичення інформації, для заготовки продуктів, для створення затишку в сім'ї, покупок в дім, якщо ви давно планували. А в цей період Меркурій стає в ретроградний рух зранку. Ми будемо під впливом енергії 23-ї місячної доби. Символом її є крокодил, тобто рекомендується завершувати справи, але не починати нових, особливо якщо стосується підписання угод, адже Меркурій в ретроградному русі і тому несприятливо впроваджувати щось нове, краще допрацьовувати, щось підкориговувати вже ті проекти, які ви маєте. Із п'ятниці Сонце в гармонійному аспекті удачі до Сатурну, Тобто наша енергія, наш творчий потенціал будуть підкріплені терпінням, наполегливою працею та дисципліною, і тоді обов'язково знайдуться люди впливові, які можуть допомогти реалізувати наші творчі проекти. І Сонце також залишається в гармонійному аспекті до Урану. Можна заручитися підтримкою друзів, впровадити щось креативне в свою діяльність. Єдиним напруженим моментом цього дня є аспект квадратури між місяцем та Плутоном. Місяць – це наше відчуття безпеки, а Плутон – це планета трансформацій. Завжди його уроки, вони напружені. В цей період може захотітися оновлення, позбутися всього непотрібного. І саме зараз це сприятлива можливість. А в суботу, 19 липня, місяць залишається в знаку Телець. Ми будемо під впливом енергії 24-ї місячної доби. Її символом є скеля, сприятливий день для переоцінки цінностей, для закладання фундаменту майбутніх успіхів. Але оскільки Меркурій, Сатурн, Нептун, Плутон ретроградні, то нас буде повертати все ж таки, щоб ми щось допрацювали, щоб коли планети вийдуть в прямий рух, ми змогли втілити ці плани в життя. Цього дня слідкуйте за тим, що ви говорите, адже люди можуть вас не зрозуміти, можуть бути поломки техніки, затори, збої в засобах зв'язку, адже місяць буде в напруженому аспекті до Меркурію. Проте Венера залишається в гармонійному аспекті до Меркурію. Цей аспект більш слабкий, але все ж таки, якщо ви будете притримуватися плану, будете проявляти гармонію у взаємовідносинах, дипломатію, то ви можете вийти з будь-якого ймовірного конфлікту. В цей період місяць в аспекті удачі до Марсу, тож нам наша інтуїція допоможе приймати правильні рішення. Це також хороший час і для відпочинку. Із суботи Сонце в гармонійному аспекті удачі до Нептуну, також чудова можливість для прояву творчості, натхнення. Можна займатися допомогою іншим, благодійністю. Це хороший період для посилення надії в реалізації ваших мрій. Тож сприятливий період для медитації, для афірмацій та молитви. Із суботи також починає діяти напружений аспект між Сонцем та Плутоном. Це аспект руйнувань, травмонебезпечний період, загострюється знову ж таки питання влади та впливу. Можемо відчувати тиск, ймовірні складнощі і період, коли ми можемо, але пройти всі кризові ситуації допоможе сила волі та твердість характеру, наша дисциплінованість та стійкість. У неділю, 20 липня, ми будемо під впливом енергії 25-ї місячної доби, символом якої є черепаха. Це хороший період для того, щоб ви прислухалися до свого внутрішнього голосу, адже буде підтримка янгола-охоронця.
В цей період не рекомендується занадто поспішати, тож приділіть увагу спілкуванню з друзями, з близькими, з відвідуванням природи, сприятливе провітрювання. І з 9 години 46 хвилин і до 13 години 22 хвилин взагалі місяць буде без курсу, а потім він перейде в знак Близнюки. Хороший час для спілкування, для навчання, і місяць буде у з'єднанні із Ураном, що також дає бажання оновлення, можуть бути нові зустрічі, можете піти новими дорогами прогулятися, або ж щось пізнавати нове. У нас продовжує діяти сприятливий гармонійний аспект бісекстиль, що дає можливість для оновлення і для того, щоб ми впустили в своє життя нове. Меркурій ретроградний, тож не поспішаємо і відпочиваємо. Цього дня буде напружений аспект між Венерою та Марсом, тож слідкуйте ймовірні підвищена конфліктність, особливо із протилежною статтю, але це аспект і пристрасті. Можете впроваджувати творчість свою діяльність, займатися спортом, але помірними фізичними навантаженнями, адже Сонце також в напруженому аспекті до Плутону. Всім бажаю успішного тижня і до наступних зустрічей в наступних відео.